Друзі, всім привіт! Не знаю, мене чути чи ні, тому що на дворі сьогодні дуже вітряно. Е, я зараз, у мене вільна годинка, тому вирішила трішки прогулятися і ще зайти до магазину, тому що в мене закінчилися вдома і овочі, і фрукти, а зараз, знаєте, весна, дуже хочеться такого чогось вітамінного. Я, звичайно, розумію, що в магазині воно зараз не дуже вітамінне, тому що багато нітратів, але ж все так, все-таки. Е, тому зараз невеличка прогулочка, трішки покажу сьогодні частинку свого дня. Зараз прогуляємося, потім забіжу в А Т Б, розпаковочку зроблю вдома, покажу, що купила і розповім, скільки що коштує. Друзі, ну що, я вже вдома. Зараз швиденько зроблю розпаковочку з магазинів, що я купила. Так, опа, беру пакетик.
Так. У мене тут два чека. Один із Деліката, один із А Т Б. Почнемо з Деліката. Е, в Делікаті я потратила двісті п'ять гривень. Чому я ходила в Делікат ще? Тому що е, там колись у нас продавався йогурт, оцей, знаєте, Унюр, здається, турецький такий, він без цього, е, без наповнювачів. Нам він дуже подобався, особливо дитині. А сьогодні його, на жаль, немає, не було, тому купила просто ось такий звичайний карпатський Галичина, він також без наповнювачів, дитина в мене його просто обожнює. Далі банани купила. Банани купила в Делікаті, тому що в А Т Б вони були жовті, такі гарні, а в мене дитина любить, коли вони зелені, такі, знаєте, чим зеленіші, тим йому вони смачніші. Так, і далі чек із А Т Б. Все, оце в Делікаті всі покупочки. В А Т Б я потратила сто сімдесят шість гривень, сорок п'ять копійок, ну, сто сімдесят сім гривень. Так, що я купила? Що я вам хочу сказати? Ціни, звісно, просто капець якийсь. Дуже все дорого, я вам хочу сказати. Не знаю, можливо, комусь це нормальні ціни. Як на мене, все дорого. Е, дуже хочеться вже весна, хочеться більше овочів, фруктів їсти. Тому молода капуста на салатик. Сьогодні в А Т Б вона по шістдесят дев'ять гривень. Далі два огірочка, також по шістдесят дев'ять гривень на салатик. Взяла один такий, знаєте, конкретний, такий великий, тому що у мене ж іще соми і равлики в акваріумі також люблять огірочок. <laughs> Тому такий, щоб, знаєте, серединку вирізати, і вони оце люблять виїдати саму серединку, оце насіннячко, і такий оцю шкурочку залишають, а серединку гарно з'їдають. Тому такі огірочки сьогодні. Слухайте, яблука. Яблука, я була просто в шоці, по чому в магазині яблука. Е, знаєте, апельсини зараз дешевше коштують, чим яблука. Я недавно купувала дитині оці Red Chief червоні, такі длинненькі. Він їх дуже любить. Вони були по п'ятдесят дев'ять, сьогодні по шістдесят п'ять уже, шістдесят дві гривні, шістдесят яблука. Взагалі капець. Е, ну, в дитини червоні яблучка є, купила отакі зелені по п'ятдесят три гривні сьогодні. Це їх у мене любить чоловік, такі яблучка. Купила п'ять яблучок, таких, вони такі кисленькі. Е, далі цибулинка одна. Ви знаєте, багато не купую завжди. Якщо треба, пішла, купила. Е, А Т Б поруч.
Це, можливо, десь ще тут морква була. Можливо, на днях морква. По тридцять чотири гривні сьогодні. Е, можливо, супчик на днях якийсь зварю, тому на один супчик хватить. Взяла ще три помідорки. Це звичайні помідори. Сьогодні по сімдесят три гривні в А Т Б кілограм. Вони, звичайно, аромата в них ніякого, смаку, в принципі, теж, але так в, помі... в омлетик, в салатик нормально. Так, ще що в А Т Б у мене покупочка, це, це де воно, де воно не можу знайти. Дитині взяла ось такі дві пастили. Вони зараз по акції, мені вони дуже подобаються, дитині вони дуже смакують. Подобаються тим, що тут гарний склад і вони без цукру. Вони зараз по акції, до речі, дванадцять гривень один ось такий стік пастили. Все, в А Т Б у мене все, капець. сто сімдесят сім гривень, а на столі пусто, пусто. Далі ще взяла кріп. Це у жінки біля А Т Б взяла, вона продає там зелень, цибульку молоду. Взяла кріп двадцять гривень, оце такий невеличкий пучок, бачите? Це, знаєте, мені на вечір треба буде на рецептик один. Недавно папа чоловіка пригощав нас намазочкою із салка, знаєте, така добренька. Сьогодні вирішили також таку намазочку зробити. І туди ще вирішила додати кріп свіжий. І знаєте, що я сьогодні урвала? У нас є магазин редісочка. Редісочка на салатик. В А Т Б вона по п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. В А Т Б я її не купляла. У нас є магазин такий, не дуже популярний, <clears throat> невеличкий, не супермаркет, знаєте, звичайний такий магазинчик. І туди завезли оце таку, вона, на жаль, так гарно зав'язана, отаку редісочку тридцять дві гривні кілограм, в А Т Б по п'ятдесят дев'ять, тридцять дві гривні кілограм, слухайте, вона, подивіться, така відбірна, така велика, свіжесенька, така, знаєте, наче тільки з грядки. І тверда, тверда, у мене знайома брала, казала, така добра, прям і смак такої редиски, знаєте, дуже-дуже смачна. тридцять дві гривні, сьогодні люди її просто з ящика вигрібали пакетами. Того я взяла, оце тут кіло триста майже на сорок гривень. Клас, клас. Ось такі покупочки у мене. Е, Ціни трішки в шоці, що вам я можу сказати. Але що ж, живемо далі. І буде ще потім рецептик. Так, друзі, ну що, як я і обіцяла, тепер буду показувати бюджетну намазку на хліб, яку я буду сьогодні робити. Нам її порекомендував і дав скуштувати папа чоловіка, нам дуже сподобалося.
така намазочка. І сьогодні вирішила також спробувати її зробити вдома. Так, хто таке не любить, проходьте мимо. Ми, українська душа, ми таке полюбляємо. Особливо чоловіку, так, коли немає що так перекусити, намазав чорний хлібчик і смакота. Ось дивіться, це нам дідусь сьогодні передав ось такі обрізки сала. Чому бюджетно? Тому що такі обрізки коштують всього тридцять п'ять гривень, здається, кілограм. Ось він нам кілограм передав, я його порізала. Звичайно, я б ще з них зняла б шкірочку, знаєте, чоловік сказав, що шкірочкою буде смачніше, тому робимо зі шкірочкою. Далі мені потрібен кріпчик, я хочу ще туди додати. Далі часничок молоденький, чорний перчик, гострий перчик червоненький, сіль. І хочу зараз спробувати зробити ось в такому блендері, його перемолоти. Якщо не вийде, буду доставати м'ясорубку, ну, зараз спробую.
A few moments later.
Ось дивіться, як все класно перемололося на той блендер. Єдине, що я ще додавала часник і перець, і сіль разом з сальцем, щоб воно мололося так все разом, щоб легше було перемішувати. На один кілограм сала я оце взяла чайну ложку солі, е, чайну ложку чорного перчика без верху. Він у мене з Аврори не дуже такий гострий, тому багатенько взяла. І одну четверту такого червоного перчика гострого. І сюди я ще також хочу додати трошки кропу. І тепер це все разом постараюся перемішати. Ось така вийшла краса. Я все перемішала, переклала в лоточок такий. Зараз накрию кришечкою і в холодильник. Воно охолоджене, смакує набагато краще. Ну, але, звичайно, ми не ми, якщо ми не спробуємо, як воно вийшло. Так, одрізала собі шматочок чорного хлібчика. Тепер будемо пробувати. Я думаю, що це вже дуже-дуже смачно. М-м. М-м. Вибачаю, що поза кадром, але це дуже смачно. Дійсно, охолоджене взагалі буде супер. Єдине, можна було б за моїм смаком більше часничку, але то на наступний раз. І не забувайте, що це сальце жирненьке, надмірно його їсти багато не бажано, але це дуже смачно, тому готуйте. Ну що, друзі, я вам показала частинку свого сьогоднішнього дня. Вам дякую за перегляди, гарного вечора і до нових зустрічей!